Леся Українка, вечірня година. Уже скотилось із неба сонце, та глянув місяць в моє віконце, вже засвітились у небі зорі, усе заснуло, заснуло й горе. Вийду садочок та й погуляю примісяченьку. Ти заспіває, як же тут гарно, як же тут тихо, таку годину забудеш лихо, кругом садочки, біленькі хати і соловейка в гаю чувати. Ой, чи так красно, в якій країні, як тут на нашій рідній волині? Ніч обгорнула біленькі хати, немов маленьких діточок мати, вітрець весняний тихенько дише, немов діток тих, до сну колише.